Мы в Высочиновке.
Это летний лагерь очень интересный. Там даже мест бывает не хватает.
Живут здесь девочки.
Снизу, опа, вот. И тут нажимаете, и вот такая вешалка. Это все фортепиано такое красивое.
Мы живем в данном корпусе. Здесь у нас веранда небольшая, где в тени мы проводим почти весь день. В общем-то, это сама комната, где живут мальчики.
Ну, до нас тут був свинарник. Знаходилось біля 300 свиней, і це був такий подарунок в крапках, да, для місцевих жителів, тому що і запах, і остальні неприємні всякі речі, які з цього витікали. Ми робимо, перебудовуємо свинарники, корпус для дітей, де вони можуть жити і навчатися. Раніше тут був великий чоловічий монастир у честь Казацької Височинської ікони Божої Матері. І де зараз ми знаходимося, це хоздвор цього монастиря. От ви можете побачити, це будівля, вона зложена ще з царської цегли, метрові стіни, вони дуже теплі. Дуже нам багато допомагає Power in UA, завдяки якої ми зробили дуже багато. Вони допомогли нам і з сантехнікою, і з побутовою технікою. От, ми уладнали повністю жіночий корпус всім необхідним.
У нас тут все не как у мальчиков, у нас тут в цветочках, в розовом. Тут у нас как раз три, потому что одного нам вообще не хватает. Мы там у половников, у нас один туалет, это было очень тяжело. Там одна душевая, одна кабинка, один умывальник. Было очень тяжело ждать, была очень длинная очередь, а теперь потихо и будет побыстрее. Тут у нас душевые, двое душевых. Так, у нас тут для полотенец. А тут, наверное, будет, тут, наверное, стиральные машинки тут будут стоять.
Ми дуже давно знайомі з цим селищем. Це місце, де мешкає дуже багато переселенців. Також це місце, де дуже люблять дітей і намагаються для них створити найкращі умови. Ми допомогли з встановленням сантехніки у дитячому корпусі, в жіночому, для того, щоб було де помитися, сходити у туалет та зробити всі свої справи.